Привіт, вболівальники синьо-білих! Вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас гаряча новина, яка підніме настрій усім, хто любить київське «Динамо». Клуб готує повернення трьох доморощених перлин, які були в оренді і тепер могли б заробити місце в основному складі. Ви хочете знати, хто вони? Тож ставте лайк, підписуйтесь на канал і приступайте до новин. Під час літніх зборів наставник Олександр Шовковський має намір придивитися до трьох юних талантів, вихованих у самому «Динамо». Це Навін Малиш, зараз у Полтавській Ворсклі, Антон Царенко в оренді в польську Лехію Гданськ, Олександр Яцик, який захищав Луганську Зорю. Ці гравці були віддані в оренду саме для того, щоб отримати досвід, тренування та впевненість поза домом. І тепер, маючи більше досвіду, клуб вважає, що настав час випробувати їх в основному складі. Смілива ставка, але така, яка може дати чудові результати. Чи виграє хтось із них стартове місце, або навіть здивувати і стати ключовим гравцем наступного сезону. Тепер я хочу знати від вас, уболівальники, чи підтримуєте ви повернення цих гравців? Хто, на вашу думку, має найбільший потенціал, щоб сяяти? Прокоментуйте нижче, тому що ваша думка багато чого варта. Я залишу це тут, але до зустрічі в наступному відео з новинами від нашого улюбленого «Динамо». Сильно обіймаю.